Хотів сьогодні поставити це запитання Прем'єр-міністру України. Не вдалося. Взагалі-то пробиваю це питання вже чимало років. Воно неприємне, очевидно, воно викликає спротив, в тому числі в багатьох в залі, в багатьох тих, хто був при владі, хто зараз при владі, хто завтра буде при владі. Мова йде про так звану ваучерну приватизацію. Мова йде про величезне, цинічне і нахабне шахрайство, яке було зчинено з мільйонами українських громадян і з моїми покійними батьками в тому числі, в дев'яностих роках. Коли ідеологи і реалізатори цієї схеми призвели до того, що з тих пір фактично в Україні прірва між багатством і злиденністю стала на порядок вище, ніж в будь-якій іншій країні, в тому числі європейській країні. Я розумію, що це неприємне питання для багатьох, хто сьогодні є е, володарями газет, фабрик, пароходів, заводів. Я розумію, що це неприємне питання, але його все рівно треба вирішувати. Бо якщо дивитися в корінь, дивитися на причинно-наслідкові зв'язки, то наслідок сьогоднішній соціальна напруга значною мірою пов'язаний з причиною, з тим, що величезна частина суспільного багатства перейшла до рук дуже малої частини людей. Яким чином? Через ваучерну приватизацію. Таким чином, що без жодних грошей, скуповуючи, а часто просто забираючи, Бог знає яким чином, оці так звані придумані сертифікати, хтось заволодів величезними підприємствами, заводами, фабриками, які будувалися протягом десятків років багатьма поколіннями українців, наших громадян. А це величезні території в центрах міст, а це величезний потенціал ресурсний, це величезні приміщення. Я людина, шановні колеги, не кровожерлива. Я не кажу, що треба їх зараз посадити, що треба їх повісити, що треба їх розстріляти і так далі. Але якщо є така прірва, і якщо хтось став дуже багатим за допомогою оцих ваучерних сертифікатів мільйонів людей, я хотів звернутися до Прем'єр-міністра України. Розробіть, будь ласка, схеми компенсації. Компенсуй тим, за рахунок кого ти став господарем заводів, фабрик, територій, верфей, Бог зна чого, компенсуй тим, хто тобі цей сертифікат свого часу від необізнаності здав. Це питання я хочу, щоб ми підняли в парламенті. І я думаю, що ті, хто тут залишився в залі, розуміє важливість цього питання. Тому, шановний пане е, головуючий,
Прошу дати завершити.
Дуже, я дуже прошу, що той проект постанови, який буде ось-ось поданий мною, я думаю, що колеги піднімуть, щодо серйозних парламентських слухань щодо проведення наслідків і усунення негативів ваучерної приватизації в цьому залі відбувся. Щоб тут були ті, які виграли на приватизації цій ваучерній, і хто програв. Я прошу вас підтримати цей проект постанови всіх, незалежно від політичних симпатій, антипатій. Дуже дякую.